Вітаю глядачів свого каналу. Зараз п'ятнадцята п'ятдесят чотири, уже п'ятдесят п'ять. <clears throat> Я буду робити особистий розклад для міста Запоріжжя лівого берега. Будь ласка, карти, покажіть мені від цього часу, плюс двадцять чотири години, а яка буде ситуація з ракетними ударами з рідного плану, різного плану ракет по лівому берегу Запоріжжя. Будь ласка, покажіть мені все. Нічого не приховуйте і на мої питання давайте відповіді правдиві, будь ласка. Що будуть робити росіяни, які їх наміри в цьому плані ударів ракетами? Так, вони вважають, що це дуже добре, дуже гарно, і вони будуть це робити і чекати результатів. Це для них результативна карта. Вони вважають, що вони праві. Вони вважають, що вони праві, вони, ось карта їхня на їхні дії, це перевернуті влюблені. Ну, як, знаєте, люди, які, може, як, знаєте, антонім, це люди, які ненавидять, можна сказати так, да? Я не скажу, що вони зрадники, бо вони ж е, не, не з нашої країни, вони ж своєї, зі свого боку то роблять. Так що так, ось вони так нас ненавидять, можна сказати, да? І вважають, що роблять вони правильно. Давайте подивимось, як будуть захищати нас наші захисники. Захисники наші будуть захищати нас не дуже, бо всі карти у нас, на жаль, в негативному плані лежать до нас. Будуть страхи, будуть маніпуляції, мах іменно так я розглядаю. Будуть хладнокровні жорстокі речі вони робити. І буде е, невпевнена ситуація тут по цьому у нас. Ми будемо невпевнено себе почувати. Так, ми отримаємо розрушення, тут і кучу проблем. Так воно і буде по лівому берегу, люди. Ось воно падає нам, бачите? Так, поїхали далі по списку. Чітко показало, бачите, не то, що на правому. Будь ласка, покажіть мені на цю добу людські втрати від цих ударів ракетами. Людські втрати.
Покажіть, чи будуть втрати літального характеру. Подвійна ситуація буде, але вона в позитивному плані. Чого я спитала, я вам скажу, бо перевернуті оці карти посохів, тобто енергії життя. Але у нас посередині суд відкритий, тобто відкритість людей, їм дана свобода. Але оці карти, вони в перевернутому плані, проходитимуть кризис. Але він в позитивному, хоча б і, і це в позитивному. То я сподіваюся дуже, що фатальних не буде випадків. Тобто вбитих людей не повинно бути. Але карти такі тяжкуваті і невпевнена ситуація там. Е, так, і ота п'ятірка, так, там будуть проходити, там е, треба вкладати буде гроші, але це то по здоров'ю, ну, не впевнена буде ситуація після цих оцих прильотів. Так, дивимося, чи які будуть, будуть, чи будуть, та які руйнування будинків приватного сектору на лівому березі. Будуть, будуть е, невеличкі, скажімо так, по жезлам невеличкі, і вони будуть більш такі, знаєте, з вогнем пов'язані. Якось так. По почуттям більш-менш, і тут таємниця лежить, жриця. Тут буде якась історія. Недобра тут буде історія, тут не буде співпраці, якась буде недоработка, і тому і трапиться ця історія. Якісь нефахівці, не буде зладу, не буде, ну, в общем, ви ж розумієте, що ми маємо справи, оце все з, е, вперше, да, ця така війна у нас іде в, такі, в таких е, рамках, рамок немає, можна сказати. Чи постраждає інфраструктура, покажіть, яка вода, електрика, газ, транспорт общественний, транспорт цивільний від цих ударів.
Постражда... Воду захищаємо, але є тут проблеми. Ну, вони такі. Так, буде тут щось таке, бо десятка перевернута, буде, з водою будуть напряги. А, так, за, тут зміни йдуть по електриці, вони йдуть, в принципі, в позитивному плані, але чомусь тут ідуть більш як афери і невдачі. А, але буде працювати, буде працювати. Так, по газу непогані тут новини, тут все по газу нормально. По общественному транспорту буде якась конкуренція, якась історія, ну, ну тут такого нічого не буде страшного. По цивільному транспорту на, на радість якась впала карта дуже хороша. Дуже хороша. Тобто руйнувань машин якихось таких страшних не буде. Ну, мене це удивляє, звісно. Але бачите, тут іде друга карта, от вона зухвалість і хвастовство, і тут же випадає отака жертва. Тобто буде все одно. Прикриваються. Чому я відкриваю? Тому що е, треба відкривати. У нас така історія, що треба відкривати. Так, дивимося промисловість по лівому берегу. Я не буду називати об'єкти, люди, не можу, хоч пишете, ну не можу того називати. Промисловість по лівому берегу. Чи постраждає? Вже бачу, що постраждає. Постраждає все в негативному плані. Постраждає промисловість. Постраждає. Все в негативі. Чи будуть загиблі після цих на промислових об'єктах руйнувань? Чи будуть загиблі люди? Отшельник. Таке ощущення, що так, буде конфліктна ситуація, буде якась по землі, але тут таємниця йде. І в мене таке ощущення, що вони, ну, бачите, на низ іде енергія життя. Е... Як порядку немає, як хаос буде, але, в принципі, я не бачу тут фатального нічого. Фатального не бачу. Так, дивимося соцоб'єкти. Тут багато у нас державних різного плану об'єктів. Давайте ми їх подивимося. Соцоб'єкти державні, всі оці контори. Ідуть невдачі, захист, але невдачі і перевернуто щось нове буде. Якась буде тут історія по соцоб'єктам.
Щось там молоде, молоде щось таке охороняє, толку від нього мало. Маленьке щось, якась така воно, толком, можна сказати, немає там захисту. Так, соцоб'єкти, торгівельні об'єкти, е, маючи на увазі закриті магазини. Магазини. Е, ну, я вам скажу, що по рицарю нормально. Єдине, що рутинна така праця йде, але непогано. По закритим об'єктам, по магазинам я нічого не бачу поганого. Не буду називати я всі супермаркети, я назвала всі оці торгівельні моменти. Так, відкриті ринки, тобто торгівельні об'єкти, ринки. Ринки, видно, що будуть збитки, будуть якісь проблеми, будуть якісь зміни. Давайте подивимось, які. Я кину сигніфікатори. У нас, в принципі, в кожному районі є ринок. Дивимось Анголенко. Подвійна ситуація, критий ринок. Невпевнена ситуація, малий ринок, таємниця. А ну, буде якась фігня на малому ринку. Але новини непогані, наче не дуже буде там. Воно впало донизу. Тут просто, може, даже буде конфліктна якась ситуація, може і на то похоже, бо всі остальні карти більш-менш нормальні. Але може бути і удар. Подвійна ситуація отут іде, бачите. Е, ну, я не знаю, чи, працю, чи працюють е, ринки на железнодорожному вокзалі. Чи працює він той ринок? А ну покажіть мені карти. Так, працює, але не дуже. Мало дуже працює він. Не, мало людей там. Так, а покажіть мені, яка буде там історія на тому ринку. Чи буде якась загроза біля першого Ж Д. Е, погані новини і така нервова обстановка, але люди працюють. Давайте подивимося сам вокзал, Ж Д вокзал. Покажіть карти Ж Д вокзал на цю добу, який буде стан, чи будуть по ньому ракетні удари. Ж Д один. Може бути, бо ось, але це все йде наверх, в принципі. Справедлива ситуація, вроді там як прикривають, ну, нестабільна ситуація. Тобто я б сказала так, що М-м, якось воно так під питаннячком у мене. Ідуть тут такі втрати по землі, немає допомоги, нестабільна ситуація. Але ж справедливість, ні, буде нормально все. Тягнуть. Давайте я подивлюся, чи будуть людські жертви на вокзалі Ж Д першому, бо якось воно так не дуже. Знаєте, коли справедливість падає, якось більш-менш спокійно себе відчуваєш. Покажіть мені, чи будуть людські втрати на Ж Д один на цю добу. Не повинно бути, хоча тут не закінчена ця фаза, ось вона, але все відкрито, люди свободні і захищаються. Не повинно бути такого нічого. Так, давайте подивимося дитячі об'єкти. Дитячі то і де гуляють, і де нормально все буде. Так, давайте подивимося учбові заклади. Учбові заклади лівого берегу. Ну, бачите, тут добрі новини, але по, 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 по бокам іде такий хаос і невдача. То дуже схоже, що буде якась проблема. Не спрацюють, мабуть, наші ті, і може даже, бачите, ось, пожалуйста, обман буде якийсь, хитрість. Тут будуть убитки якісь іти. Але де, по як помірні будуть убитки йти, не страшні, не страшні. Десь щось зачепе, звісно. Десь якийсь учбовий заклад зачепе на лівому березі. Так, дивимося приватний сектор лівого берега. Будинки людські. Також, бачите, нестабільна ситуація, але невелика отут оця пожертвочка, невелика. Так, хитається, як двієчка. В цілому більш-менш нормально. Так, далі. Ой, що там? Далі, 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 далі у нас ідуть, та господи, ще нічого не сказала. Е, лікарні. Лікарні на лівому березі, державні. Ой, лікарні щось не дуже тут. Хоча тут більш-менш якось ще й така карта впала. Але буде, буде, десь щось удар буде. Так, чи постраждають люди, чи будуть втрати людей? Так, нестабільна ситуація буде по людям. Чи будуть фатальні випадки, летальні? Невпевнена ситуація, бачите, невпевнена ситуація може бути, причому в негативному плані. Якась лікарня може державна постраждати.
Так, давайте подивимося приватні лікарні по лівому берегу. Їх тут дуже багато різного плану. Вони там, хто працює, хто, хто не працює, приватні лікарні по лівому берегу. А, більш-менш нічого так, нічого так. Це такий обман якийсь там, ну щось таке хитреньке, маленьке. Хоча воно може просто навіть і не відбутися. Е, так, це ще обман, що наші збивають. Наші збиватимуть. Так, дивимося, я хотіла подивитися театр Магара. Театр Магара. Не, не нравиться мені ця карта невдачі. Але більш-менш нормально. Просто, просто так вони бояться там. Так, давайте подивимося другий Ж Д вокзал. Ми перший подивилися. Ну, тут, тут гармонія перевернута, мені не нравиться ця карта. А ну, покажіть нам. Ні, нормально все буде, слава Богу. Так, е, хочу ще подивитися я по лівому берегу е, здання ото ОДА. А, ну да, правильно. Правильно, да, ОДА. Тобто обласний отой, облисполком наш. Так, ну тут буде якийсь удар. І, до речі, ну невеличкий. Невеличкий. Щось таке воно буде, новини непогані, бо вони там всі ховаються, там вже підвали шикарні. Вони там всі в підвалах, мабуть, сидять. Ще комуністи строїли. Е, бо ці ж Старух з тим Куртєвим там теж сидять. Так, і міська державна адміністрація, покажіть нам, чи буде якась її там руйнування її. Нестабільна там ситуація, але, але, але захищена все ж таки. Ну, захищена, захищена вона. Захищена. Поки на цю добу захищена. Так. Ну і мости ми подивилися. Так, і зараз давайте я хочу подивитися, витягнути сигніфікатор по лівому берегу. Перевірити, чи будуть у нас удари. Е, будь ласка, карти покажіть мені. Перша карта буде показувати, чи будуть короткі обстріли, тобто їх буде мало, ну, до чотирьох, допустим, да, є такі малі обстріли. І це сигніфікатор цих великих обстрілів, там десять-п'ятнадцять на цю добу покажіть нам.
Ага. Бачите, оці короткі, вони будуть збиті. Будуть збиті вони. Так, для нас нормальні новини. А ось покажіть нам, отут ми будемо беззахисні. Будемо захищатися, це на то, що багато буде. Покажіть, чи захистимося, яка наша буде в тому ітог, який буде, що ми отримаємо від того. Ми от того відтримаємо, отримаємо, люди. Бачите, смерть, зміна фази, буде крах, будуть удари, і буде перевернута оця жертва. Е, похитна ситуація, тобто вона не буде отак страшною, трошки буде меншою. Ось якось так. А смерть, вона і показує смерть, але це ще зміна фази. Давайте я от з цієї сторони ще покладу карту. Зцілення і оздоровлення, і зміна. Тобто щось ми зіб'ємо, люди. Щось ми зіб'ємо, бо перевернутий дьявол – це оздоровлення цієї ситуації. Так, а зверху? Так, щось будемо ми останавлювати, бо це... Е... Господи, я постійно забуваю це слово. Ізоляція. Ізоляція. Так. І імператор падає нам. Щось ми все ж таки зіб'ємо, ми будемо більш-менш... От якщо б воно отак впало, то взагалі було б дуже погано. А так, так, будуть ці удари, але ми будемо захищені. Ми будемо частково, частково захищені з вами. Ось, і ізоляція йде, і імператор, і відкритість по е, дьяволу. Ось таке впало нам на цю смерть, я її відкрила. Але будуть, звісно, якісь удари і руйнування, і буде не така невелика пожертва. Ну, подивимося. Подивимося. Ось така історія. Давайте, я не пам'ятаю, чи клала я на правий берег такий же сигніфікатор. Тобто, бачите, отакі малі обстріли вночі, вони будуть збиті. Опущений той жезл, він опущений донизу. Тобто вони нам не страшні будуть. А от оті удари, там, де ми захищаємося, але ми будемо захищатися все ж таки. Розумієте? Ми будемо захищатися, але опасність показує, що буде. Будь ласка, карти, покажіть мені. Я хочу бачити сигніфікатор по правому берегу. Перша карта буде показувати малі обстріли, короткі, там до чотирьох, да? І е, Друга карта буде сигніфікатор длинних обстрілів оцих. Багато. Покажіть нам то на цю добу. А, дивіться, буде по правому тут, а ну так, о, бачите, треба докладати, бо тут іде по чашам, але це проходиться кризис. Все ж таки, може, будуть тут так, тут будуть короткі, тут, понятно, і їх пройдуть. Тут дві чаші пройдуть. А ось оцю фазу давайте відкриємо, покладемо з цієї сторони відкритість, з цієї сторони тягнемо, з цієї сторони чаші нормальні, і зверху по-дурному щось буде. Але в цілому я не бачу, тягнемо багато, так, але справимося, по почуттям нормально. По почуттям нормально. Оця тільки карта, вона глупість показує. Глупі будуть удари. Глупі. Але тягнуть, будуть збивати, будемо збивати. Ще ця карта показує, що вона може показати, що буде багато ударів. Оця карта також, вона і це може. Але ми їх тягнемо, будемо, перенесемо. Ось якщо так, то були б уже проблеми. В цьому плані ще більш-менш нормально. Відкриті, да, ми відкриті, свободні, але по-дурному тут іде. Це ж я з усіх боків. Але, от, допустим, якщо отак оце прибрати, тільки отак між ними, свобода, і тягнемо. В принципі, ця фаза більш-менш перенесеться нами нормально. Але буде багато. Але ми їх будемо тягнути. В общем, обстріли будуть на правому березі короткі, то взагалі справляться, вони позбивають все. А длинні теж потяг, потягнуть, якщо вони там а, будуть, бо по правому берегу я не пам'ятаю, там, там по-моєму, йшла е, така історія е, не, не чітко, не чітко, тобто, якщо буде. Ось така у нас вийшла картина по лівому берегу. Трошки я то, що не доклала, бо я просто не пам'ятаю, чи клала я там, то вибачайте правий берег, якщо я, ну, я в цьому розкладі зробила, то подивитеся. Ось так. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, бо мені потрібен той зв'язок від вас. Бережіть себе, своїх близьких, не панікувати, все буде добре. Почуємось, па-па.